Із важливою місією до Бердичева завітав аташе Посольства Росії в Україні Сергій Ігнатенко. Із собою він привіз дві нагороди для бердичівлян, які 22 роки тому воювали на території Афганістану.
В свое время награжденные жители Бердичева просто не получили эти награды. В связи с чем это сложно, конечно, ответить сейчас. В связи с тем, может быть, что сменили место службы по каким-то другим обстоятельствам. Но хочется сказать, что вот особенно в прошлом году в Российской Федерации в архивах, это, скорее всего, связано с датой такой юбилейной 20-летия вывода войск из Афганистана, была проведена огромная работа, и вот такие награды присылаются каждый год в российское посольство для того, чтобы мы нашли и вручили то, что положено гражданам Украины. За 2008-2009 год было направлено в Украину порядка 150-180 наград.
Медаль за бойові заслуги та побажання міцного здоров'я і благополуччя отримав Ігор Блавицький, який виконав свій обов'язок перед батьківщиною та повернувся додому живим.
Я ще знав в Афганістані, але не було, не було. Чекав. І дочекався.
У Анатолія Зайкова це другий орден. Перший він отримав давно, а на цей чекав довго. Добивався отримання нагороди у всіх інстанціях.
Через воєнкомат посилали в главне управління кадрів в Росію. Ну, приходило, немає, немає. От, а потім вдруг, що нашлося, непонятно яким чином. От, ну, знаєте, як у нас бумажки ці теряються, потім знаходяться. Награда знайшла героя <laughs> через декілька там десятиліть.
Російський аташе подякував воїнам за гарну службу та пообіцяв: надалі співпраця сусідських держав проявлятиметься не лише у пошуку нагород та їх власників, а й в інших соціально-економічних сферах.